Тоні, куди ти мене привів?
Мама, а що це за бурсук такий?
Цей бурсук? Я не знаю, котику, йдемо дивитись.
І оце що за гуска, як бджілка?
О.
Що за така гуска?
Я не знаю, котику, якась така гуска. Йдемо шукати. Йдемо? Тоні, повернися, щоб тебе хоч побачили.
А?
Куди ти прийшов, скажи нам?
Пал.
Ти що, прогулюєш садочок?
Ага, я це перший раз мене забрали в обід.
Клас.
Тут новий садок.
Ага, добре.
Дивіться, яка тут є ліч.
Тут є така річечка.
О, фонтан, мам.
Такий маленький фонтанчик. Там зазвичай плавають всякі качечки.
А як лебеді, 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 що зустрілись з тобою по весні. Мам, а тут є теж.
Так, Тоні в нас трохи співає.
А, я поняв, мам, це з тої лічки тече сюди і через землю перепливає сюди.
Так, все правильно. І тут, бачите, в нас тут які джунглі.
О, метелик! Другий метелик!
Красиві.
Є два він.
Дивіться, яке в нас тут Балі.
А, може вони друзі. А ви знаєте, що цих?
Тоні, але ти можеш не задом йти, тому що не буду чути, що ти говориш.
А ви знаєте, що цих тварин ніколи не було?
Так, що там? Ніколи не було.
От бачите?
Ну так це вони просто зимою світяться.
А.
Тоні щось, я не знаю, а вон є.
Мама!
Є.
Знайди мені качку мандаринку.
Так, качка-мандаринка, ми прийшли тебе шукати. Дивіться, тут написано, що тут є, що тут проживає качка-мандаринка. Качка-мандаринка! Ти де? Ми прийшли тебе шукати. Тоні прийшов знову шукати качку-мандаринку. Ну і хто та качка-мандаринка, якщо чесно? Може оце? Ні, це якісь кури. Качка-мандаринка.
Мама, може там десь.
Вона має бути з червоним кольором, Тоні.
А може вона, знаєш де?
Де?
Отам всередині в очих дверях.
Може бути, може вона десь там ховається, бо жарко їй дуже.
А може, ма, пам'ятаєш, коли ми тоді було, не жарко було, її не було. Це що, оман? Чи що?
<laughs> Думаєш, що це обман?
Угу.
Я не знаю, сонце. Дивися, ця качка має бути з червоним.
Яке червоне, чи рожеве?
Я бачу півня, качки-мандаринки не бачу.
Ну так ось.
Бачу, знаєш кого?
А?
Цесарку вон внизу, здається.
Мама, ходи вже. Може потім вийде.
Окей, йдем.
Ох, це вода. А хочете послухати звук з мого рюкзака?
Мама, пам'ятаєш, як ми зустрілися маму Поліни?
Так, пам'ятаю.
Мам, дивись, тут тьотя сидить. Ой, не тьотя, а дядя.
Угу. Да.
Та мені побачилось спочатку, що то тьотя.
Ну, це Тоні блогер, що той.
А?
Куди ми йдемо далі?
Драми.
Йдемо.
Лому.
Ламу вже бачимо здалеку.
А я селев. Там є селев.
Лев? А, ну це просто статуя лева. Це не справжній лева тут немає.
Мама, я хотів для них зробити секрет.
Вибачте. Я розкрила.
Ну нічого, колись вони забудуть, і я знов так зроблю.
Ок, домовились. А вон йде до тебе лама. Дивись. А ти щось взяв їй? Їх насправді годувати тут не можна. Написано: заборонено годувати звірів.
Хіба що їй тут водички налити?
Лама.
Хіба що водички їй налити, та?
Ку-ку. Так, Тоні, тут так жарко, ми мусимо з тобою йти кудись в тінь.
О, вотінь. Ого, ця лама мощніша, дивись, яка вона мощна. Мама, як вона звідси переходить?
Ця...
Як вона там, там є сітка, як вона сюди переходить?
Котику, так там між ними немає сітки, вони собі ходять як хочуть. А ця лама якась інша.
Мам, подивись, сітка, бачиш? Мам, дивись, сітка.
Лама. Так, але це сітка, щоб вони не повтікали.
А це м'яч.
Хтось їм кинув м'яч? Хтось кинув?
Але все знімай. О, павлін, він любить сонечко і вийшов.
Де він?
Вон.
Це страус.
Ай.
Який павлін, Тоні?
Я вже путаюсь.
Що, перегрівся трошки на сонечку?
О.
Ми вже павліна пройшли. Це страус.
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 Африки.
Страус африканський.
Ой, я й хотів сказати, мамі я тільки що й сказав з Африки. О, собака, подивіться на собака, зніми.
Ну, то собачка собі гуляє.
Собака.
Вигулюють собаку.
Собака. Бембік, ти де? У нас і садочок називається Бембіки.
Так.
А другий садочок, який я зараз ходжу, він називається Бджілки. А в нашому садочку наоборот, там, де маленькі дітки, називаються бджілки. О!
Хто там?
Кінь?
Поні?
О, Ні.
Поні такий гарний, маленький.
А я знаю, тут це є бик.
Так.
Я його, пам'ятаєте, в мене колись мама питалася, бик чи буфело? Ой, бик.
Як? Я тебе запитувала, як чи бик буфало.
Я чув в мультику буфело такого. Це мені зараз його не це може десь по дорозі знайдемо. Я колись бачив, що він там. Це що, бик? Дивіться, там бик стоїть.
А чого я не бачу бика?
Я бачу, та йди сюди.
Фу, тут смердить. Я бачу, він аж там дуже далеко.
Білочка! Мам, білочка!
Дивіться, яка класна! Ми зустріли білочку. Дивіться.
Мама!
Так.
Це неправду ми сказали. Її ніколи тут не було. Це пам'ятаєш, там було намальовано.
Ага, дивись, вона собі тут бігає. Але гарна. Але красива яка.
Вона навіть не боїться.
Білочка.
Вона навіть не боїться.
Дивись, яка гарна. Так.
Вона навіть не боїться.
Оп-оп.
О, бачиш, як вона класно стрибає.
Оп! Клас.
О.
Тонька. Білочка собі щось знайшла. Тонюся, хочеш підійти ближче? То підходь, але тихенько, щоб її не налякати. Ой!
Ого. Мама, дивись. Кінь буфелом лазить. Лізе на дерево. Лізе на дерево. Красуня моя.
<laughs>
Красуня, ліз. Доганяй її. Вона на дерево полізла.
Ну, ти ж хотів, щоб вона полізла на дерево. А ні, вон вона, котику, вон.
Де?
А вон ще бігає, дивиться на тебе, побачила тебе якраз. Дивиться на тебе. Щось шукає.
Та ні, вона травичку. Ой, який патик. Подивіться, який патик.
Ну, Тоні, патик то таке, знаєш, білочка то цікавіше.
Вона.
А мам, вон бик.
Ага.
Бачиш?
З тої сторони ми зараз його побачимо.
А що я тобі казав?
Тоні годує ось цю зграю баранів.
Я тільки що ослика годував. Ні. Ні. Ні, ви. Ви!
Тоні хоче нагодувати самого маленького, а ці всі дорослі підходять і забирають. Котику малий пішов в другу сторону.
Мам, забери цю траву.
А я як маю забрати в них траву? Де той малий? Він пішов до дівчат.
Не.
Що, не їдять?
Їдять.
Випало їм. Давай ще.
Це він.
Нічого собі.
Це не вас. О, може вони травичку їдять.
Повинні.
Паличку. Давай. Паличку попробуємо. Давай. Мама, ти зі мною. Ходімо показувати приколи. Хочеш? Так? Ана. Ой. Мам, я боюсь до нього підходити.
А чого? Що він тебе?
Забери цю палку.
Та він за сіткою. Він ж тебе як він прокусить через сітку? Вон дивись.
Від носа прилипкає. Мама, я боюсь.
Котику, він за сіткою, чого ти боїшся?
Та він може. Ой. Бо. Бо. Бо.
Баранчиків давай.
Ну чому мене так почало боліти оце? Бачите?
Угу.